Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Стосунки з Богом набагато краще, ніж усе, що може запропонувати людина. Мені дуже подобається фраза, що якось написав один з моїх братів: «Людина шукає вигоди, Бог шукає стосунків». Учора я ділився з вами молитвою з послання до ефесян і, сподіваюся, ви помітили одкровення в її словах. Як глибоко і таємничо, як далеко простягається Його любов, наскільки вона терпелива і всеосяжна, нескінченна любов, що не піддається вимірам, що перевершує наше розуміння. Ця дивовижна любов виливається в вас, доки ви не наповнитеся повнотою Божою. До Ефесян три, дев'ятнадцять. Це стосунки. Чисті та прості. Бог залишає своє почесне місце заради близькості до вас. Це надприродно. Саме цього хоче Бог. Цим стосункам не може бути кінця, тому що Він вічний та нескінчений. Проте людина постійно хоче отримувати вигоду. І навіть коли ми серцем пробуджуємося до Христа, для нас набагато легше віддати перевагу активним діям і почати щось вибудовувати. Але Ісус інший. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже, щоб у того вірували, кого Він послав». Від Івана шість, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Який поворот? Бог шукає стосунків. Крапка. Моя молитва сьогодні. Господи, вибач, що я часто шукав вигоди. Вибач, що хотів працювати на Тебе, навіть не пізнавши Тебе. Господи, Твоя молитва, щоб були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене Ти послав, від Івана сімнадцять, двадцять один, стала відповіддю для мене. Я хочу, щоб моє серце було пов'язане з Тобою. Ти джерело життя, істини, свободи та любові. Моє серце гукає: Авво, Отче, займи своє законне місце в моєму серці. Я приєднуюсь до Тебе просто зараз і тримаю своє серце налаштованим на Тебе цілий день. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.